Вітаю вас на каналі Ельфа, мене звуть Катя, і давайте сьогодні поговоримо про прочитане за дві тисячі двадцять четвертий рік. Я дуже люблю це відео знімати, переглядати у інших, але не люблю його монтувати, тому я буду вам дуже вдячна за пальчик вверх, тому що монтаж цього відео – це просто вистріл в голову. <laughs> Я вам буду дуже вдячна за активність. І по канону, як завжди, який рік поспіль, третій, здається, показую вам свій блокнотик, де я записую усі свої прочитані книги. Розповідала вам вже в попередніх відео такого формату і покажу ще й тут, якщо раптом ви не знали. Окрім а, соцмережі GoodReads, де я відмічаю усі книги, які прочитала, я не дуже відмічаю ті книги, які хотіла би прочитати, там відмічаю саме прочитане. Я веду ось такий блокнотик, він в мене дуже заляпаний, от максимально з різними наліпками, але він мені дуже подобається. Це в мене сорок чистих аркушів від «Сумної вівці». Купувала якось в книгарні є, і, в принципі, зараз їх там не бачу. Як добре, що я запаслась, тому що тут такий цупкенький папір. От, і, в принципі, в мене він вже плюс-мінус, ну, вистачить ще на цей рік, на наступний вже не знаю. От, веду я його з двадцять першого ро-, з двадцять другого року, перепрошую. От, і він в мене весь такий оформлений. Тиць-тиць-тиць. Ось так виглядає. Магнітними закладинками я собі відмічаю певні моменти. Що ж, тут наприкінці року вже виділяю ті книги, які, власне, в мене в кращому, це те, що вразило. Ну і хрестиками, не знаю, чи тут є, ось те, що розчарувало. Ну і якщо взяти по циферках, в нас тут іде нумерація прочитаного за рік. Це, власне, у нас що? Нумерація прочитаного, прочитаної книги за місяць та дата. Для мене так найзручніше, ну і, звісно ж, зірочкою чи чим там я виділяю, скільки балів я поставила тій чи іншій книзі. Це дуже зручно для того, щоб підводити підсумки от півріччя чи року, і якраз таки для того, щоб знімати ось такі відео. Протараторила, тепер давайте будемо дивитися по місяцях. Аби це відео не було надто довгим, я буду лише декілька слів говорити за ту чи іншу книгу. Усі ці книги є в розширеному форматі в моїх прочитаних, які я знімаю на годину. сорок хвилин година, тому переходьте, дивіться, ось тут залишаю десь зверху плейлист на все моє прочитане. Ну і розкриваємо і починаємо ми з двадцять четвертого року, а саме січень. Так, взагалі за рік я прочитала шістдесят три, здається, книжки. шістдесят три. В минулому році це була вісімдесят одна книга.
Мало, до речі, до речі, до речі, ось також на початку сторіночки я ще пишу коротко, скільки книг я прочитала за той чи інший рік. Скоро вже треба буде наліпку змінювати або просто десь приліплю іншу. І, в принципі, шістдесят три книги – це один з найсумнівніших результатів. Але нічого страшного, я себе за це не картаю. Що ж, січень у мене був доволі таки продуктивний, адже я прочитала дев'ять книг. І, в принципі, це хороший результат, один з найкращих, напевне, за попередній рік. Першою книгою, прочитаною в мене, був «Клаус», а саме це комікс, дуже цікавий від видавництва Вовкулака, з яким я також співпрацюю. Але цю книжечку я придбала сама просто через те, що мене зацікавила тема, і комікс цей вийшов дійсно дуже захопливий, деталізований. Мені сподобалась мальовка, тому дуже раджу, я поставила п'ять зірок. Таємниці пансіону, чотири зірки, це в нас Агата Крісті. Непогана історія, до речі, перші книжки я читала з температурою, от, і мені якось так вийшло, що е, початок січня, початок лютого та початок березня я просто провела в ліжку е, під тридцять дев'ять температур. Тому читал, читалось мені так собі, але, в принципі, я читала доволі таки різну літературу, і мені це подобалось. Таємниці пансіону, взагалі, я навіть і, ем, чесно кажучи, не пам'ятаю, про що там, тому що чим більше книжок Агати Крісті я читаю, тим більший ем, вінегрет в голові просто е, все перемішується, і я пам'ятаю лише окремі деталі. Взагалі поставила чотири бали. Агату Крісті я дуже люблю, і це, здається, був вісімнадцятий чи що роман по рахунку, який я у неї прочитала. Тому, в принципі, всі книги Агати Крісті – це лише для відпочинку, це про емоції, про спокій, от, знаєте, щось таке взяти, легке на вечір, але ніяк не про сюжет. Хоча сюжети в Агати Крісті доволі таки цікаві. Моментами дуже схожі один на один. Під подушку чи під ялинку дуже цікава історія, я прочитала її буквально за півтора дні. Це в нас певний нонфікшн, який розповідає різницю між Дідом Морозом та Миколаєм, звідки вони з'явилися, звідки з'явилися взагалі традиції, і різдвяні, і новорічні, от, звідки взялась ялинка і до чого тут німецькі поселення. Дуже цікава книжка, я поставила їй чотири з половиною бали, і, до речі, ця книга увійде в мене до того, що вразило за двадцять четвертий рік. Несказане у мене увійшло до кращого, до топу. Якщо ви не бачили весь топ, то залишаю вам посиланнячко. От, там лише вісім книг, але кожна з них е, варта вашої уваги. Несказане — це було моє знайомство з Селести Інг. Дуже цікава книжка про сім'ю і взагалі про те, як сім'я справляється з тим, коли Один з членів родини спочатку зникає безвісти, а пізніше помирає. Його знаходять просто мертвим. Замок тварин. Це в мене було знайомство з цим чудовим коміксом, і пізніше я прочитаю ще другий та третій том. Цікава взагалі історія, дуже чекаю продовження від нашої ідеї. Як дисиденти боролися за незалежність України, увійшла до топу року, дуже цікава взагалі робота. Роман Клочко, автор, дуже щиро дякую за те, що видавництво вислало мені на огляд, прочитала з величезним задоволенням і е, люблю взагалі таку літературу. Різдво з червоним кардиналом – це було моє знайомство з Фанні Флег. От, непогана історія, хорошенька, я поставила їй п'ятірку, але зараз розумію, що це четвірка. Малесенька історія на один вечір. От, я просто не надто якось прониклась, і Фанні Флег це, ну, приємно, але не завжди. Якось трішки вона обійшла мене стороною. Наші втрачені серця – це друга книжка Селести Інг, і вона мене вразила найменше з трьох. Детальніше розповідаю в прочитаному та в окремому відео, де я оглядала творчість Селести Інг. Це відео є на спонсорському сегменті Ютубу. От, і, в принципі, там всі деталі є. Замок тварин, другий томик. От, хороша історія, як я вже й казала. До речі, от, в мене тут є наліпочка, я не звернула на неї увагу, у мене за січень десять книг, і десятою була «Щоденники воєнного часу». Це в нас мемуари Астрід Ліндгрен, яку я, які я дуже хотіла, от, і трішечки розчарувалась, тому що там є певні такі думки, які не дуже, скажімо так, мені імпонують. Ці деталі були в прочитаному, тому я тут не буду зупинятись, в мене скрипить стілець, не зважайте. І також я не дочитала в цьому місяці Плужника «Недугу». Так і пишу: Плужник «Недуга» не дочитала, і це нормально. Тиць. І це нормально, якщо ви не дочитуєте книги.
Хей, а ви знали, що лише за десять гривень можете підключити спонсорство, отримувати доступ до загальних відео раніше за усіх та дивитись унікальний контент, секрети зйомки, невдалі дублі, розіграші лише для спонсорів, реорганізації полиць, персональні розпаковки та багато іншого. Дякую за вашу підтримку. Ну а тепер до книг.
Йдемо далі. За лютий у мене було прочитано вісім книг. Першою «Вітер знає моє ім'я» – це Ісабель Альєнде. Трішки розчарування, тому що наскільки мені сподобалась Віолета, наскільки мені не сподобалась ось ця збірка «Вітер знає моє ім'я». І насправді дуже рідко таке буває, коли збірка мені дійсно заходить. Якось збірка це взагалі не моє. Вітаємо у Кото Кафе. Приємна манга взагалі для того, щоб відпочити. Одноразова історія, без продовження, просто одним томиком. Цікава штука. Половина жовтого сонця читала в температуру, але вона мені дуже зайшла, увійшла до топу року про геноцид в Нігерії. Бахмут. Що казати, просто серце дребіння. <laughs> Просто книжка це Це така, знаєте, мемуарна штука, це документальна штука з фотографіями, з репортажем, з інтерв'ю. Коротше, дуже-дуже цікава, але при цьому готуйтесь, тому що там багато жесті. «Двір холоду і зоряного сяйва» – це в нас четверта книга у серії «Двору шипів та троянд». Сара Маас, я поставила четвірку. Просто історія, як а, наші головні герої, які були в попередніх трьох книгах, вони готуються до, здається, зимового сонцестояння, щось таке. От, просто приємна історія про героїв, але не більше, вона абсолютно безсюжетна. «Ловець повітряних зміїв», я слухала її, до речі, в аудіо, поставила п'ятірку, зараз розумію, що це чотири з половиною. Також дуже цікава штука про афганського хлопчика, от, і про його друга. Цікава, цікава штука, і там, до речі, вся фішка в кінцівці. «Тіні минулого», це в нас Джорджет Гейер. Мені дуже сподобалася авторка, і це просто відкриття для мене попереднього року, тому що я люблю такі романи вікторіанські, як Джейн Остін, Шарлотта Бронте, Елізабет Гаскел, і от, власне, Джорджет Гейер – це щось дуже схоже на це, але при тому тут романи не просто вікторіанські, вони пригодницькі, і вони трішечки з детективною ноткою. Ну, коротше, я залишилася в дикому захваті і чекаю, коли вже познайомлюся з її попереднім твором «Чорний метелик» чи «Чорні метелики», щось таке. «Тіні минулого» – це друга частина, але якось так вийшло, що в бібліотеці я взяла саме другу, з нею і розпочинала читати. Запитайте у фармацевта. Чотири бали поставила, як на мене, трішки прохідна література, багато з того я знала, там багато води, і більшість було порівняння на те, як взагалі працює медицина в Німеччині, де зараз авторка, і як це не працює в Україні. І ось це порівняння мені щось я тут не зрозуміла це, тому поставила четвірку. Далі березень. Я прочитала шість книг. Березень – це вже саме той місяць, коли в мене почалась жесть, тому що в мене помер дідусь двадцять дев'ятого лютого, і от далі, я думаю, що ви розумієте, що відбувалося. «Я тебе війна» – книга, яку я не змогла дочитати, тому що саме в момент, коли мені залишалось сорок сторінок, все ставалось ось це з дідусем, саме момент, ви розумієте? І тому цю книгу я тепер не можу взяти до рук, вона ось там десь лежить, і я її не можу ні відкрити, абсолютно ні взяти до рук. Просто е, я, для мене вона як чорна дира, я її не дочитала, я навіть оцінку її не ставила, я просто зафіксувала, що я її читала. І не більше. Міфи Стівена Фрая – це перша частина трилогії «Міфи, герої та Троя». Ой, це єдині книги, які я собі купила від Фоліо, вони були дуже дорогі, шістсот гривень за кожну, при тому, що папір жахливий, верстка жахлива. От, ем, на огляд вони мені не хотіли висилати, думаю, ладно, куплю. От, але познайомилась лише з першою книгою «Міфи», мені дуже сподобалось і те, як Стівен Фрай е, працює з історією, як він розповідає про міфи, про героїв, про е, грецьких богів. Ну, коротше, це дуже-дуже класно, і я е, от в передчутті, коли буду знайомитися з наступною книгою. Уроки хімії. Е, Цікава книжка, я поставила їй п'ятірку, але, ну, сказати, що це щось було над, ні, звичайна книга, абсолютно, е, яка розкриває тему жінки, важливість жіночої кар'єри. От, «Небезпека дому на околиці», знову ж таки, Агата Крісті. До речі, ця книга мені запам'яталась, певне, найбільше з усіх прочитаних за рік Агати Крісті, двадцять четвертий рік саме. От, мені, я пам'ятаю і, і весь сюжет, і кінцівку, певне, вона потрапила мені саме в той період, коли це було потрібно. Вау! І цій книзі я поставила п'ятірку. Ця книга, певно, увійде до е, топ п'ять чи топ десять е, улюблених книг Агати Крісті. Мені дуже зайшло. «Мандри вбивці» – це третя частина трилогії Робін Хобб. Я знімала окремий огляд на м, весь цикл, перший підцикл, скажімо так, Агати Крісті про королівського вбивцю. Можете перейти переглянути, дуже старалась над цим відео і, е, певне, а, найкраще мені вийшло розповісти саме там про ці книги, взагалі про цю історію. Ну і «Таємнича пригода в Стайлзі» – це най... Це перший роман Агати Крісті, от нічим особливим він не вирізняється, він такий слабкуватий, як на мене, але це проба пера, тому тут відмічаю, що я його прочитала. Квітень. А в квітні я прочитала сім книг, і почали ми з «Милого мороку». Почали ми, почала я з «Милого мороку», і пізніше я прочитала «Кіндерланд». Ці дві книги мені надіслала видавництво видавництво на огляд. Непогані історії, «Кіндерланд» мені сподобався більше, тому що «Милий морок» був для мене надзвичайно депресивний, <laughs> важкий, темний, туманний, ем, жорстокий, не знаю, як що описати, він такий плотський, ну, специфічна штука. Кіндерланд тут про падіння Берлінського муру, це все в коміксі. Цікава історія, як очима підлітків, як очима підлітка це взагалі було побачено, сприйнято, от, і пізніше переказано в ось такий прикольний графічний роман. Убивчі зілля. Це також нонфік від Віхоли, непогана книжка, я поставила їй четвірку, вона дуже малесенька, але при цьому цікава та інформативна. І, до речі, в ній також розповідається про те, які а, яди були використані в романах Агати Крісті, як вони працюють. Рецепт ідеальний, рецепти ідеальної дружини. Поставила четвірку, прохідна для мене література, але на один раз піде. Чи шкодую, що я її прочитала? Ні. Тут піднімається тема двох жінок, от в кожен період часу, там, здається, п'ятдесяті чи шістдесяті роки. От, і вже наш час про аб'юз, про ем, нарцистичний розлад, про фізичне насилля, психологічне насилля, про важливість жіночої кар'єри, зростання і так далі, тому подібне. От, е, окремо розповідала, звісно ж, в прочитаному. Прибуття – це в нас комікс від видавництва.
От, е, цікава штука, але це комікс, який не має жодного слова. Тобто працює лише ваша фантазія, цікавий досвід, але, чесно кажучи, не один раз. І я брала цю книгу в бібліотеці. І, знаєте, не шкодую, що взяла саме так, але не купувала, тому що трішки би шкодувала, якби я віддала за неї сімсот-вісімсот гривень, тому що, ну, цікаво, але щоб брати до себе в бібліотеку, колекціонувати, певне, ні. Коротка історія українського борщу. Дуже цікава штука про те, як в коміксі передано хлопець вирішує здивувати дівчину на першому побаченні, чи там на якому там побаченні, от, і питає в різних людей, як вони варять борщ. І в кожної людини, звісно ж, є свої якісь фішки. Цікава штука, доволі таки я поставила п'ятірку. Шість багряних журавлів, чотири з половиною зірки. Непогана історія Елізабет Лім. Я читала іншу її дилогію, це «Сплітаючи схід», здається, щось таке. От, зараз знаю, що ця книга вже вийшла українською. От, можливо, в мене проблеми з перекладом, але я читала іншою мовою, тому, відповідно, вже якось звідти і е, перекладаю. «Шість багряних журавлів» – непогана історія, але, як на мене, все ж таки перший її, перша ідеологія, вона трішки краща. От, тут прикольно, цікаво місцями, але трішечки нудно. Це саме те фентезі, з якого круто знайомитися з цим жанром. В травні в мене було аж дві книги, тому що в мене був Нечитун. Це «Маленький друг», повне розчарування, і «Пляжне чтиво» – це просто вау. От місяць травень показує, наскільки різні в мене бувають смаки. От, і, до речі, «Пляжне чтиво» в мене увійшло до топу, а «Маленький друг» до розчарування. Якось так. Червень. Три книги. Просто я жгу. <laughs> «Жінка в мені» – це Брітні Спірс. До речі, цікава історія про становлення цієї поп-діви, не знаю, як ще сказати, цієї надзвичайної жінки, скажімо так, і про те, як життя зламало її, і е, як вона з тим справляється зараз. Дуже цікава історія. Скандинавська міфологія п'ять з п'яти. Знаю, що зараз видавництво ка ем Books видали цю книгу не лише в звичайному паперовому варіанті, а в варіації е, подарунковому такому виданні, дуже-дуже гарне. Воно неформатне, там, здається, суперобкладинка, ну просто вау. Звісно ж, я цю книгу перекупляти не буду, тому що в мене є в старому, але як на подарунок, ну це просто щось нереальне. «Станція на горизонті» – це, здається, одна з останніх книг, яка була видана українською мовою, Ремарка. Непогана історія, дуже мені сподобались певні цитати, я виділяла і, до речі, читала, читала цю книгу в одному з а, відео. П'ять зірок. Липень. Липень, липень у нас має небагато, чотири книги. Перше – це «Королі жорстких земель», фентезі, цікава історія про те, як зібрались а, колишні зірвиголови, от п'ять чоловічків, які в, в молодості просто Крушили все і вся, але зараз вони взяли свої пивні пузяо і вирішують врятувати дочку одного з цієї банди. Дуже цікава і навіть гумористична історія. Не те, що гумористична, просто дуже багато там хорошого гумору. Мені прям зайшло. Практика усвідомленості від Вівату. Непогана історія на четвірочку, але я одразу книгу продала. Симоненко. Це в нас видавництво Ольги Фреймут, доволі така рідкісна зараз книга. От, її просто знайти важко, не знаю, наскільки вона рідкісна. П'ять зірок однозначно, тому що це мій улюблений Симоненко. Це сталося влітку, повне розчарування. Я поставила три і вісім, чомусь навіть не, не три і п'ять, не чотири. Ем, просто жах. Навіть не знаю, що ще сказати. Серпень. П'ять книжок в мене було. От, і далі в мене трішечки буде краще, але от серпень саме п'ять. Сьогодні ми намалюємо смерть. Ця книжка хоч і маленька, в ній там сто з чимось сторінок, але вона потріпала мені нерви, тому що розповідає про геноцид. Жахлива, жахлива історія. Вона прекрасна з одного боку, а з іншого боку жахлива. Я навіть не поставила їй жодної оцінки, просто... Е- ні. Леді з гвоздиками і пізніше буде Жінка землі. Це в нас Арчибальд Кронін, його дві новели, які поміщені, помістили в один томік. От, це видавництво Апріорі. Е, до речі, це було моє знайомство з Кроніним, і мені воно сподобалось. Е, я точно буду читати далі книги Кроніна. Мені зайшло, як він пише. Зайшло, я так кажу, пф, зайшло, куди зайшло, не зрозуміло. Мені сподобалась манера письма, мені сподобалось, які теми він піднімає на свій час, це взагалі щось вау. От, і в мене є ще інші три книги цього автора, точно буду з ними знайомитись. Сила опору, топ, просто прекрасно. Це, м- як сказати, прекрасно. Я просто люблю таку літературу, тому для мене це прекрасно. Це про двадцять п'ять історій українських діячів чи просто українців, які боролися за нашу з вами незалежність. Це про українців в радянських таборах. Була на презентації шикарно просто і була знайома з одним з героїв, дисидентом з цієї книги. Фігури світла, Сара Мос, цікава феміністична штука про суфражизм, але взагалі не сам про напрямок такий, а про становлення головної героїні. Це роман дорослішання, дуже цікава історія. Ну і «Замок тварин», третій том. Люблю всім серцем, всім трьом томам я поставила п'ять зірок. Чекаю на четвертий томик. За вересень у мене було прочитано вісім книг. Тут мене трішки рятували книги з бібліотеки і також аудіокнижки. І електронні книжки. Перша Що це у нас? Манга «Відьомський рай». Ще одне моє знайомство, я пізніше буду розповідати ще про другий і про третій том. Зараз просто обізначу, як всі разом. Дуже класна історія, я мангу так собі читаю. От люблю ательє чаклунських капелюхів, а, а, але от «Відьомський рай» мені сподобався навіть на рівні, можливо, трішечки більше. Як пес із мавпою, це також манга, але вона мені не зайшла і я одразу продала. Історія архітектурних стилів. Дуже цікава взагалі робота від Катерини Липи. От мені сподобалось, як вона порівнює те, що за кордоном, саме в архітектурі, в бароко, рококо, там різні-різні стилі, як це відображається в українській культурі, взагалі в українській архітектурі, що присутні в нас, що в нас знищено було, от, і різне-різне історичне надбання. Якраз таки «Жінка землі», про яку я розповідала, Арчибальда Кроніна, «Убити пересмішника», цю книгу я читала в електронному варіанті та взяла ще також в бібліотеці паперовій, трішечки міняла. Як на мене, це, це не стало для мене щось вау, я поставила п'ятірку, це хороша історія, але не, не над. Пампушка. Це коротенька новела Гі де Мопассана, вона мене вразила просто тим, наскільки коротенька історія, я читала її в електронному варіанті, наскільки вона коротка, але наскільки просто влучно автор розповідає проблематику сюжету. Просто вау. Життя Пі – це щось дуже круте. Дуже круте. Історія про те, як хлопчик е, в шлюпці залишився з орангутангом, зеброю, е, гієною. І хто ж там був? Ще хтось був ніби? Ну, коротше, як вони виживали, і чи виживали, і чи це лише уява, і чи це дійсно було е, наяву. Ну, просто дуже-дуже цікавий роман. І там фішка якраз таки в кінцівці. Я знаю, що ця книга зараз супер рідкісна, її знайти важко, але якщо знайдете, чи, можливо, десь в бібліотеці побачите, читайте однозначно. Ніч у самотньому жовтні. Е, непогана історія, я поставила чотири з половиною. Е, сказати, що це щось було над, ні, але це приємне знайомство було з Рожером Желязне. Е, тут певна історія, яка розповідається саме в жовтні, в різні періоди жовтня. От як наші головні герої, саме тварини, з певною потойбічною силою вони намагалися з'ясувати загадку детективної сторони цього твору. Отак легесенько вам розповідаю, щоб ви не зрозуміли, про що мова, тому що там а, секретики заховані саме от в розділах. Там, знаєте, не все лежить на поверхні. Читаєте, доволі таки цікава штука. За жовтень я прочитала вісім книг, доволі таки непогано, але це був останній місяць у двадцять четвертому році, коли я так активно читала. Я прослухала безкоштовну аудіороботу «Чому я не хочу вертатися до ес ер ес ер». Це в нас Іван Багряний.
Просто взяв такі нариси свої, будучи за кордоном, він міг розповісти і ґрунтовно ем, перекласти у дванадцяти пунктах, чому він не хоче повертатися до Радянського Союзу і як ем, Союз знищує українців, знищував і чому про це мовчать. Дуже цікава робота, вона займає буквально сорок хвилин, але вражень багато. Дев'ятий дім і пізніше буде Біснуватий. Непогана дилогія, я читала тепер майже усі книги Елізабет, е, які, я, кого? Елізабет Лім? Лі Бардуго. От, е, я поставила чотири з половиною е, цій дилогії. Знаю, що буде ніби продовження, але читати я його не буду. Непогана фентезі-історія. Але найголовніше, просто будьте готові до того, що е, перша половина дев'ятого дому першої книги, вона розкачує. От, тому якщо ви захочете динаміки, то там вона вже буде, певне, після половини першої книги. Слово про будинок слова. Мені цю книгу надіслали на огляд видавництва Віхола. Коротенька історія. Це певні мемуарні замітки Володимира Куліша, здається, от, який проживав там з батьком та матір'ю. От, непогана історія, я поставила п'ятірку. Далі був «Відьомський рай», другий томик, також «Відьомський рай», третій томик. Майстер корабля Юрія Яновського. Мені одразу захотілося прочитати якусь роботу того, хто жив у будинку «Слово». От, і якраз таки на поличках в мене був майстер корабля, я його і взяла. Мемуари лісу перший том, другий я планувала прочитати, але не дочитала. Дуже цікава історія, вона саме, певне, доросла, вона і дитяча, але дорослі люди просто знайдуть і для себе відголоски в цій історії, вона неймовірна і дуже-дуже гарно оформлена нашою ідеєю. За листопад у мене була одна прочитана книга, це «Усюди жевріють пожежі», і вона в мене увійшла, закріпила топ вісім книг за двадцять четвертий рік. І у грудні було лише дві книги, це «Таємна історія». Я знімала вам читацький щоденник, випущу, не знаю, чи на наступній неділі, чи вже, можливо, випустила. Ще подивлюсь по тому, як я буду розставляти хронологію відео. От, непогана історія, як на мене, але все-таки «Щиголь» мені сподобався більше. От, «Маленький друг» – це просто <clears throat> розчарування повне, але от «Таємна історія», певне, в мене на другому місці. «Щиголь», «Таємна історія» та «Маленький друг». Якось так. Ну і «Крудо», книжка Олівії Ленг. Я дуже чекала цю авторку українською, і в двадцять п'ятому році її буде більше. Я дуже-дуже рада, тому що це для мене дуже цікава авторка, і, до речі, на цю книгу я знімала окремий огляд от, від видавництва «Грушка». Я з ними тепер співпрацюю, тому переходьте, дивіться, мені буде надзвичайно приємно, якщо ви підтримаєте це відео. Ну і, в принципі, це все. Блокнотик абсолютно пустий за двадцять четвертий рік.
Все вам показала. В двадцять п'ятому ще нічого не позначено. До речі, на двадцять четвертий рік я собі ставила ціль сімдесят книжок, на двадцять п'ятий ставлю шістдесят п'ять, адже я попередній рік не виконала. Але нічого страшного в тому абсолютно не бачу, тому що скільки захочеться, стільки і прочитається. Що ж, і на цій ноті, певне, будемо вже завершувати. Втомилася я знімати два відео підряд, тим паче ось такі важливі, з підсумками, з великим прочитаним, але я надію, що воно вам сподобалось. Якщо це так, не забувайте за пальчик вверх, мені буде надзвичайно приємно. Також натискайте на дзвіночок, на кнопочку підписатись. Ну, з вами була Катя Ельф, бережіть себе, рідних і Україну, як завжди. Бувайте і побачимось в наступному відео.